Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Сьогодні обзор Сузукі балено, перше покоління, дев'яносто сьомий рік. Друге покоління випускалось вроді з дві тисячі п'ятнадцятого, якщо я не помиляюсь. Перше з дві тисячі дев'яносто шостого по дві тисячі п'ятий. Отакий звичайний седан. Цей куплений за тисячу сто доларів куплений. Але я говорю не про саме цей екземпляр, а взагалі про марку і модель. Мотори тут хороші, як в японців, дуже такі швидко набирають оберти, чуть-чуть педаль нажав, вже чотири тисячі обертів. Чотири склопідйомники, електрорегулювання фар, підігрів фар. Що тут ще? Ну, магнітола, звук там, пічка, подогрів заднього скла. Салон такий е, не виглядає старим, так? Тобто, ну, не, ну, не як на кінець дев'яностих, так в іномарках. Гірше не виглядає, непогано. Тобто знаходитись е, досить приємно. Чотири склопідйомники навіть зараз вони роблять. Центральний замок, сигналізація в даному е, авто немає, саме в цьому екземплярі, може вже воно зняте. От, тому я не можу сказати, чи воно йшло з завода. Я, наприклад, доки не купив це авто, то й не знав, які, що такі є. Е, доволі не, ну, тобто не дуже часто воно зустрічається в нас на дорогах. Середня вартість десь дві тисячі доларів, десь так приблизно. Хтось за три продає, хтось за півтори, може навіть дві з половиною, десь так, від двох до двох з половиною середня вартість. Я продаю оцей автомобіль за тисячу двісті доларів, без торгу. Стан хороший технічно. Кажу, нюанси тільки по кузову. Якщо оці моменти зробити, оце де лак повигоряв, ручки немає, то буде хороше авто і все отлично. На ньому можна буде їздити ще десять років, все нормально. Одну шарову треба замінити, дно ціле, пороги цілі, підкрасить по бажанню. Просто сідаєш і їдеш. Друзі, розкажіть, хто їздив, як воно служить, як воно себе веде на дорозі, як воно служить, чи надійне авто, чи дорогі запчастини, тому що я сильно багато інформації в інтернеті про це авто не знайшов. І поділіться ви, можливо, хтось захоче купити, от ми підкажемо цим відео, дамо якусь інформацію для майбутніх, можливо, покупців даного авто. Всім дякую за увагу, гарного дня!